У нас один сьогодні Чопер молодець. Мілаш полтретього запросився сюди в коридор. Я мусила вставати. На цілий день на двор, хай іде гуляє. Моня без перестанку з 3 до 5 служила службу. Я нічого не могла їй зробити. В селі собаки гавкали, і вона теж допомагала. У нас з тих пір, як стали нові забори, Білий їх ні разу не перепригував. Один раз пригнув, дуже сильно рапу порежав, що аж шили. І пам'ятає його ці всі прошлі заслуги, коли Білий починає сильно гавкати ночі. Він гавкає, оббігає всю територію, метушиться, пробує кудись пригати, не випригує, ну пригає на ті угли, що його проблемні, що він любив через їх колись перелазити, і що лапу там порізав. Вспоминає ці його всі заслуги, коли він гавкає ночі, я виходжу. У мене починає битися серце, коли я виходжу. Я починаю стресувати, поки я не побачу, що з ним все нормально. А потім, коли я вже їх успокаюю, я йду лягаю спати, це середина ночі, як зазвичай. Я ще час, а може і більше не можу заснути, а може й до ранку. Бо вони ще десь там бігають, погавкають. Ну, вже не інтенсивно, я вже знаю, що вже нічого страшного, але все одно. Знай, да не знай. І сьогодні саме така ніч. Полтретього Мілашик загавкав, на двор запросився, не знаю, з якого дива. Я його випустила в коридор, він до ранку аж в коридорі спав. В 3 часа Шарик з Білим почали гарцувати і так гриміть цепями, отам по углам, що я мусила вставати їх успокаювати. Моня до 5 часов не переставала гавкати, вилізла туди на дорогу і отам віддавала службу свою, як могла. Через то я прокинулась сонно, еле встала, не проспала. Прям, ну еле себе заставила встати. А тепер мені треба якось нести цю службу. Службу.